У цьому уроці ми покажемо вам, як вручну удобрювати і покращувати ваші грядки.
In this lesson, we will show you how to manually fertilize and amend your garden bed. Before beginning, we conducted a soil test whose results indicated which natural amendments our soil needs to promote healthy plant growth.
Перед початком робіт ми провели аналіз ґрунту, результати якого показали, яких природних добавок потребує наш ґрунт для сприяння здоровому росту рослин. У цьому випадку нам потрібно додати двадцять літрів компосту і трохи люцерни.
In this case, we need to incorporate twenty liters of compost and some alfalfa. Start by pouring out the first third of the compost bucket while standing on one side of the bed.
Почніть з висипання першої третини відра компосту, знаходячись з одного боку грядки. Другу третину висипаємо на іншу сторону.
Pour the second third on the other side. Once you're finished, use the last third to fill any empty spaces.
Закінчивши, використайте останню третину, щоб заповнити порожні місця. Тепер зробіть те саме з люцерною.
Now, do the same with the alfalfa. Take a handful of amendments and spread them equally, little by little.
Візьміть горсть добрива і розподіліть його порівну, помалу.
Note that the amendments are light and tend to fly away if there's a breeze, so hold your hand close to the ground to minimize the loss.
Зверніть увагу, що добрива легкі і мають тенденцію розлітатися, якщо є вітер, тому тримайте руку ближче до землі, щоб мінімізувати втрати. Існують різні типи добрива, які мають різні кольори.
There are different types of amendments which have different colors. Use the colors to help you distribute them evenly over the entire surface.
Використовуйте кольори, які допоможуть вам рівномірно розподілити їх по всій поверхні. Після того, як ви закінчите розсипати компост і добрива, змішайте їх з верхнім шаром ґрунту.
Once you've finished sprinkling the compost and amendments, incorporate them into the top layer of soil. This exposes them to the plant roots and prevents losing them to wind erosion.
Це відкриває доступ до коріння рослин і запобігає втраті добрива через вітрову ерозію. Для цього можна використовувати культиватор або граблі.
For this, you can use a cultivator or a rake.
Для цього кроку не потрібно вскопувати ґрунт.
For this step, it's not necessary to till the soil. Simply lift the rake and let it fall repeatedly using this motion.
Просто підніміть і опустіть граблі, використовуючи цей рух кілька разів. Не застосовуйте занадто багато сили.
Do not use too much force.
Зробіть це з кожного боку грядки.
Do this on each side of the plant bed.
На завершення полийте грядку, щоб компост і добрива глибше проникли в ґрунт.
Finish by watering the bed to allow the compost and amendments to penetrate deeper into the soil. Your garden bed is now ready for use.
Тепер грядка готова до використання.